Рівно місяць тому ось оці малюки, які були вирощені на зрізаних квітконосах, я пересадила вже в самостійне життя в стаканчики з мохом. Показую, як вони ростуть на даний момент. Ось гляньте, корінчик, який відріс прекрасний. Також у цього малюка молодий корінчик ось там від шиї. Ось отут. В наступного також з'явився молодий корінчик по стінці, а також він взагалі казонувся. І погляньте, що видав. Ось отам. Це малесенький квітконосик. Тобто ось ця малявочка ще й квітнути надумала. Про те, як я їх вирощувала, ви зможете знайти інформацію в описі. Всім